Ти закрилий, голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, чого жити маєш? Ти не сієш, ти не ореш, чого жити маєш?
Якщо запитати в гончаря, як він обрав свою професію, напевне, жоден із них однозначно не відповість. Тим часом побутує думка, що справжній гончар – це той, хто, взявши одного разу до рук глину, не випускає її все своє життя. Саме так можна охарактеризувати й одного з найвидатніших гончарів Опішного і України загалом Івана Архиповича Білика. Народився митець 13 листопада 1910 року в гончарній столиці Опішному, що в Полтавщині, у родині чоботаря. У дитинстві, як сам розповідав, довелося жити під горою, а там якраз був червоний глей. Весна ось-ось настане, вже сніг починає розставати, а ми босі повискакуємо на двір, у пригорщі нахопаємо глею і гайда на піч. Ліпимо всяку всячину. А я любив ліпити подібне до баранців, левиків, коників. Цю отару всякої звірятини виставляв на комині. Моя глиняна фантазія батькові сподобалася, і якось матері сказав: як підросте Ванько, то віддам у гончарі. Та батька вбили. Бандити 22-го, коли вертався з базару. І так нас залишилося сиротами аж 9. Віддала мене мати на всю зиму до мисочника. Робив я миски, глечики, ставчики для пасок, стовбуни. Упродовж 1923-1924 років навчався в Опішнянському гончарному навчально-показовому пункті. Далі 4 роки опановував гончарну справу у свого дядька, відомого хижняківського гончара Якова Пічки. Переймаючи досвід гончарування в досвідчених майстрів, Іван Білик ревно і наполегливо пізнавав таємниці формування на гончарному крузі вжиткового посуду – кухлів, мисок, горщиків, макітер.
Проте цього виявилося замало. Внутрішній голос кликав хлопця до творення скульптурної пластики, спершу малих форм, а згодом і великих. Він був жадібний і ненаситний до роботи з глиною. Іван Архипович майже півстоліття працював майстром декоративних виробів в артілі, а згодом на заводі художній керамік. Щоденно створював вази, глеки, тарілі, куманці, зооморфну скульптуру. В усіх людей бувають моменти, відколи час починає новий відлік. За надзвичайних обставин вони вириваються із звичного трибу життя, немовби відсторонюються від себе колишніх, позбуваються звичних зв'язків, що утримували їхні вчинки в певному річищі, і часто густо подібні затримки в дорозі визначають подальшу життєву дорогу. Таким переломним моментом для Івана Білика було майже піврічне перебування в шпиталі в Сочі після отриманого 1944 року поранення на фронті Другої світової війни. 12 операцій, кілька місяців німоти, часткова втрата зору. Поступово мова і зір відновилися. Уже на госпітальному ліжку, вільний від недавніх солдатських турбот, Іван Білик відчув нестримне бажання тримати в руках грудку м'якої глини. З її допомогою промовляти до людей про красу життя. Гончарної глини під руками не було, а тому він почав ліпити фігурки тварин з лікувальної грязі.
Командир роти. Каже: "Ваня, а ти гончар?" Кажу: "Так". Ти, каже, глина там є. Кажу, кладуть мені дадуть. А ну, попробуй взяти, каже, та що-небудь. А можна з неї? Можна. Так я взяв, та приніс туди в Охотецьку, щоб акуратно, знаєш, нам не напаскудити. І тоді почав ліпити там то коника, то другого. А вони зумились, прямо здивувалися. Так, обсядуть мене, коли Миколай Іванович вийшов. Що там таке за толкучка? Вони: "Миколай Іванович, ось іди сюди". Він прийшов.
Ти що, хто это? Белик. Ага. Так а что он, гончар, что ли, він русский. Кажу, гончар. А, это другое дело. На Україні там у вас, Белик, таке посуда хороша була, ну, і писало все, і те до війни. Ну, як була, кажу, то вона й останеться.
1945 року Іван Білик повернувся до Опішного вже сформованим майстром-скульптором. Артіль тоді випускала головним чином посуд та глиняну іграшку. Іван Архипович легко виконував будь-яке творче завдання, але найбільшу втіху отримував від ліплення. Він значно розширив асортимент власних виробів. Уперше в післявоєнному Опішному почав ліпити левів, биків, козлів, коней. З 1972 року почав виготовляти серію високих ваз, на яких серед рельєфного рослинного декору вміщував зображення улюблених левів та риб. Понад 30 років від кінця 1950-х років Іван Білик був постійним учасником майже всіх всеукраїнських, всесоюзних виставок народного мистецтва, багатьох міжнародних. Його мистецтвом захоплювалися мешканці Бельгії, Франції, Італії, Болгарії, Югославії, США, Канади, Венесуели, Польщі та інших країн. При цьому за життя талановитий майстер не мав жодної персональної виставки. Іван Білик був членом Національної спілки художників України. За внесок у народну мистецьку скарбницю йому було присвоєне почесне звання заслуженого майстра народної творчості України. 1971 року прийшло міжнародне визнання на найпрестижнішому в світі міжнародному бієнале художників кераміки у Фаєнце в Італії. Його твір відзначено дипломом лауреата. Наступні десятиліття творчий доробок майстра було пошановано дипломом лауреата першого республіканського симпозіуму гончарства «Традиції і сучасність», премією імені Данила Щербаківського і найвищою мистецькою відзнакою Української держави Державною премією України імені Тараса Шевченка.
Про любов
Указ Президента України про присудження державних премій Україні імені Тараса Шевченка 1999 року. На підставі подання Комітету з державних премій України імені Тараса Шевченка постановляю присудити Державні премії України імені Тараса Шевченка 1999 року за цикл творів опішненської кераміки майстрам народного мистецтва Білику Івану Архиповичу.
З козаком коханком, бувайте
Тільки геній за допомогою гончарного круга і глини, досконалої майстерності може передати хвилюючі душевні роздуми про красу навколишнього світу. На перший погляд, прості роботи митця несуть собі прадавню силу гончарства, його безсмертний дух і нестримне прагнення до гармонії людської душі і природи.
бувайте здорові, тутешні люди, прошу споминайте, як мене не буде. Прошу споминайте, як мене не буде. Прошу споминайте, як мене не буде. Ти закрилий, голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, чого жити маєш? Ти не сієш, ти не ореш.